Вітаю вас, шановне панство! Сподіваюся, у всіх був продуктивний тиждень і вже настали нарешті вихідні. Щоправда, не в мене, бо в мене ж, ви пам'ятаєте, нова робота. Працюю я і по суботах теж, особливо по суботах. Але сьогодні не про це. Я насправді хотіла вам розповісти про пошуки роботи. І я знаю, що для багатьох людей це дуже актуально, і для багатьох людей це дуже нагальне питання нині, але, вибачте, нема сил терпіти. Я вперше справді щиро і дуже завзято пожаліюся на щось у Канаді. На станом на зараз це, мабуть, найгірше, що тут є для мене. І не знаю, от мені дуже цікаво ваш досвід почути щодо того, що я зараз опишу, чи у вас так само, чи це просто мені пороблено. Я спочатку думала, що просто так, не забігаю наперед. Про що я буду розповідати? Я розповідатиму про сервіси доставлення, про роботу пошти, логістичних компаній і взагалі будь-які сервіси з доставлення будь-чого. Я собі навіть зробила нотатки, щоб чогось кричущого не забути, тому що за ці якихось там п'ять місяців у мене не збирався отакий от список, за що я просто зненавиділа роботу е, сервісів з доставляння товарів, в тому числі і Canada Post, вибачте. Почнемо з того, що всіми нами улюблений AliExpress китайський, із яким за багато-багато років, десь приблизно я років п'ятнадцять в Україні замовляла щось з AliExpress, за весь цей час я замовляла не те, щоб прямо, ну, може, там щотижня, але давайте так, ну, десь, я не знаю, шість якихось посилань на рік, шість якихось доставочок мені робили з AliExpress. І за весь цей час, за всі ці п'ятнадцять років в Україні, я замовляла це і в Київ, і в Чернігів, ну, тобто не на різні адреси з різними там поштовими відділеннями. За весь цей час мені не, не прийшло два посилання. Я спеціально два відправлення перевірила всю свою історію замовлень на AliExpress. Два відправлення за п'ятнадцять років. Тут мені не дійшла більшість відправлень з AliExpress. Мені прийшло, я десь, ну там всякі дрібнички, ви розумієте, переїзд, так, треба якісь там от гірлянду от замовила, до речі, оцю з AliExpress. Вона мені, слава Богу, прийшла. Але знаєте що, я замовляла три гірлянди, мені прийшло дві. Мені не прийшов м'ячик для кота, мені не прийшло три чохла на телефон. Е, взагалі мені не прийшов жоден чохол на телефон, і мені довелося купувати вже тут, тому що не було сенсу далі затягувати новий телефон. Е, мені Дуже тяжко з ними тягатися, там, повертати кошти, тому що вони всіляко намагаються оскаржити повернення, бо всі ці відправлення, згідно з трекінговими оцими статусами, вони в Вінніпезі. Десь. Де завгодно, вони можуть бути будь-де у Вінніпезі, тільки не в цій квартирі, тільки не тут, де я їх замовляла. Я спочатку думала, що ой, клас, так швидко приїхала за два тижні, вже мені показує, що воно у Вінніпезі, зараз, от-от, от-от. Я проводила навіть власне розслідування, я ходила на Canada Post, я м, трекінговий номер зберігала, я просила пошукати за номером квартири, за моїм прізвищем, за якимись контактними даними. Його тут немає. Мені порадили пошукати, які компанії ще займаються доставленням товарів з AliExpress. Я подзвонила їм всім. Вони сказали, що цього за цим трекінговим номером мого відправлення немає. Я не знаю, хто винен. Я думаю, що річ не в самих продавцях з AliExpress, тому що е, продавці різні. І всі ці відправлення, які застрягли в цьому місті. Значить, щось не так із логістичною компанією. Принаймні, це здається мені логічним. Принаймні, мені здається, що це схоже на логічну відповідь. Ідемо далі. Ну, хай йому грець тому AliExpress, чохол за чотири долари, якось я вже переживу, що я не отримала. Далі. Є хороша така компанія, яка займається виготовленням і продажем косметики, Kiehl's. В них дуже приємні там є наборчики, є кремчики. Ну, таке загалом доглядова штука, мені дуже подобається, там зморшки мої там всі помаскувало, все мені добре. Але слухайте, це просто от найгірший досвід, найгірший досвід з сервісу, з клієнтської якоїсь підтримки в моєму житті. Я настільки була зла на них, що я просто досі не, я вагаюся, який, наскільки розгорнуто жахливий їм відгук написати, хоча я не така людина. Я всіляко намагаюся зрозуміти, тому що все буває, знаєте. Але це неможливо зрозуміти. Мені мій хлопець замовив подарунок на Різдво тринадцятого грудня. З нього стягли кошти з його картки, і коли двадцять, там, умовно кажучи, другого грудня він не отримав трекінговий номер, він їм написав. Йому сказали, що якщо ви зробили відправлення, якщо ви зробили, точніше, замовлення після п'ятнадцятого грудня, то ми не гарантуємо вам, що ваше відправлення приїде до Різдва. Він каже, але ж я зробив замовлення тринадцятого грудня. І вони зникають в цей момент, а гроші вже заблоковані на картці.
А, у нас навіть якийсь був такий, не те щоб конфлікт, не конфлікт, але типу я йому сказала, ну невже ти не знаєш, як в Канаді все працює? Тут вони не такі, це не наша розетка, це не наша нова пошта, коли ти тридцятого грудня замовляєш комусь подарунок на Новий рік, він тридцять першого реально доїжджає. Я не знаю, скільки там працює кур'єрів і скільки вони змін це роблять. Нехай не завжди, але ну, переважно більшість доставлень робиться в нас вчасно, правда? От, е- і від нього морозяться до Різдва. На Різдво він <laughs> купує у магазині Kiehl's мені подарунок просто так, е- думаючи, що приїде ще цей набір. Я йому кажу, так а що це? Це все-таки тобі доставили? Він каже, ні, це не доставили, це я ще пішов, пішов докупив. Я кажу, така сенсу тоді, навіщо два набори? Давай, ну, там щось повертати, не повертати, давай мене залучай, бо я англійську знаю краще. Я думала, він щось не розуміє. Ні, там прям сильно добре все було, там прям детектив можна писати. Я їм пишу, така ситуація, дивіться, щось пішло не так, ви не відправили замовлення, поверніть, будь ласка, кошти, тому що вже у вашому ж магазині ми купили, ми вже, ну, якби витратили все-таки гроші, ви від нас добилися того, що ми все ж таки потратили у вас гроші, але нам вже не треба відправляти замовлення. Згідно з політикою нашої компанії, оформлене замовлення не може бути скасоване. Я кажу, супер, це якщо я передумала, але якщо ви провтикалися, то може ми все-таки зробимо виняток? Ні, ми не можемо цього зробити. Статус замовлення висить, що воно в процесі. І найсмішніше те, що вони спамлять хлопцю на пошту. А як вам продукти наші, які ми вам доставляли? А поділіться відгуками, чи сподобався вам кремчик, чи сподобався вам набірчик. Ну, мене це просто, от ви бачите мою оцю таку, я не знаю, я як ця, як Круела де Віль, у мене така усмішка, знаєте, от ніби хочеться втащить комусь. Мені дійсно хочеться втащить тим, хто просто взагалі нічого не знає про сервіс і про клієнтську підтримку, і про лояльність клієнтів, тому що дійсно, я ще раз повторюся, саме косметика Kiehl's неймовірна. Але чи куплю я ще щось в Канаді з продукції цієї компанії? Ні. Нехай скажуть дякую своїм працівникам. Тому що до цього процесу було залучено десь людей, може, шість. Ви думаєте, це все? Ні, це не все. Епопея Kiehl's триває й досі. Вони Після Нового року е, написала листа, що відбулася якась помилка і вони загубили відправлення. Але так як зараз в них на складі немає цього товару і немає цього набору, чекайте, і ми вам колись його таки відправимо. Ви каже, ми кажемо вже, шановне панство, нам не треба ваш набір, просто віддайте гроші. А це кілька сотень доларів, там набір був, дай Боже, там щось двісті з чимось баксів. Ну, ви самі розумієте, що на ці гроші є що робити в Канаді. Рахуночок заплатити, там ще щось, там поїстоньки купити. Зважаючи на те, що ми обидва працюємо на доволі невисоку зарплату і е, нам порізали години, як ви пам'ятаєте, в наших магазинах після Різдва. І це були там в якийсь момент ледь не останні гроші наявні на дебітових картках, тому що ми не дуже звикли до кредиток. Отак от. І вони нам сказали, що вони, одна з дівчат з сервісного цього customer сервісу сказала, що так, дійсно, вибачте, сталася якась помилка, ми завели справу на ваш, на ваше відправлення, бо там щось дуже багато було е, якихось проблем, і товару не було, і гроші неправильно стягнули, і гроші на картку, виявляється, в проміжку повертали, але він цього не помітив, як вони їх повертали. Ми навіть ходили до банку, дивилися і не знаю, ще будемо з'ясовувати, чи дійсно вони їх повертали, чи вони просто досі заморожені висять. І вона сказала, що гроші повернуть, але після цього їх знову зняли. І написали: «Вітаємо, ваше замовлення в дорозі, якого ми не хочемо, ще десь приблизно з двадцятого грудня. Але нехай, думаємо, ну ладно, ну хай вже присилають, в них згідно з політикою компанії можна оцей пакуночок відвести в магазин нерозпакований, і вони ініціюють повернення коштів, якщо ви там картку свою прикладете до платіжного терміналу. Ну, принаймні я в своєму магазині в JetsGear я так робила. І знаю, що ця процедура можлива. А, минає ще десь тиждень, і я пишу: я перепрошую, шановне панство, у нас є трекінговий номер. А, ми з грудня чекаємо посилку, яка нам навіть не треба. Що взагалі відбувається? І дівчина з групи підтримки, знаєте, що мені пише? Каже: ой, здається, ваша посилка загубилася. Ми повернемо вам кошти. А, я не знаю, чим закінчиться ця ситуація, але в мене була потреба, в мене була необхідність про це комусь розповісти. Більш ніж, е, я не знаю, поматюкатися самій собі про це.
Це не все. Amazon всіми нами, в принципі, шанований, так, як якийсь такий, ну, скажімо так, інноватор в сфері, так, сервісу, доставлення і таке інше. Тут він, очевидно, лідер в усіх цих питаннях. Amazon мені прислав чайник, я вам покажу фотографії. Виглядав він ось так. Слава Богу, що за нього хоча б гроші повернули. Тому що, згідно з політикою Amazon, відправлення має відбутися. В них є товари, які продає Amazon, а є товари, які продають на Amazon як на маркетплейсі, інші сторонні компанії. І от якщо доставочку робить Amazon, то відправлення, повернення товару безплатне. Якщо це відбувається сторонній компанії, то це має бути за ваші гроші. І от що виходить, оцей чайник, який там коштував нещасні якихось там близько там тридцяти доларів чи скількись, щось таке, ну він дешевий, об'єктивно, він недорогий. Але <laughs> відправити його туди, куди ми мали би відправити, коштувало би майже стільки, скільки коштував цей чайник. Слава Богу, гроші повернули, але просто, ну, в мене враження, я написала в коментарях, що в мене враження, що цим чайником грали в футбол замість м'ячика. Але я була чемною дівчинкою, я просто, ну, там, треба був аргумент, чому ви хочете це повернути. Оце таке, шановне панство. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи тільки мені так не щастить, тому що я на, рів... на різних рівнях, на дешевих і на дуже дорогих товарах, і там, де все мало би бути добре з сервісом, стикалася з отакою дурнею. І це ще не все. У мене є улюблена моя підвісочка, яку я дуже давно, ще під час поїздки до США студенткою по Work and Travel купила собі у магазині Tiffany. Ну, Tiffany, ви розумієте, так? Всесвітньо відомий бренд, ювелірний, там вони всі такі модні, вони всі такі класні, у них там є якісь там по тридцять п'ять тисяч доларів брошки. Ну, очевидно, у мене звичайний срібний підвіс там за сто з чимось доларів, це недорога штучка, срібна така красива, просто я її не знімаючи тягала десять років. І е, там емаль вже була не кольору Tiffany, вона вже була така якась зеленкувата, втомлена, пожована емаль. І я, власне, зайшла в магазин і сказала, чи можливо замінити це, чи можливо якось відшліфувати, відполірувати цю емаль, або ж просто переклеїти це сердечко, звісно, за гроші. Мені сказали, так, є така процедура, вам і відполірують ваш підвіс, і замінять оце сердечко. Це все триватиме два тижні. Я кажу, ну супер, а магазин Tiffany, щоб ви розуміли, у Ванкувері. Ця ситуація сталася у Ванкувері десь три з половиною тижні тому. А ремонт мого підвіса займає два тижні.
А підвіса в мене досі немає. І знаєте що, якщо вони мені не повернуть цей підвіс, який я люблю просто понад усе, він для мене якийсь символ, знаєте, от як є талісман, оце мені мій талісман. Мені не треба новий такий підвіс, мені треба ось той підвіс, не дай Боже, якщо вони його десь провтикали, я вже кілька разів їм дзвонила, пояснювала, чому я хвилююся, тому що в мене проблеми з поштою. Вони сказали, що вони доставлятимуть це чи то ю пі ес, чи то FedEx, чи якась така от із розповсюджених служб доставлення. Не дай Боже, от у мене, чесно, я не знаю, я просто вибухну. А так в Канаді все добре. Ах, ладно, шановне панство, вибачте, будь ласка, мені треба було з кимось поділитися. Якщо ви в Канаді, то у вас попереду довгі вихідні, тут це називається long weekend. Люди в понеділок не йдуть на роботу. Якщо ви в Україні, вам моя любов, вітання і обіймашка. Якщо ви в будь-якій іншій країні світу, я сподіваюся, у вас все гаразд. Шановне панство, не тільки негатив вам хочу розповісти, ще маленький коротенький екскурс. На роботу нещодавно заходили люди, україночка була там, і е, їй допомагала не я, а інша людина, мій колега. Вони дивилися машинку, і слово за слово там з'ясувалося, що жінка з України, е, і мій колега сказав, що Джулія у нас теж з України. І якось ми слово за слово я підійшла, там привіталася, все, і ця пані Наталя каже, а я вас десь бачила. Так от, шановне панство, мене за ці десять відео на Ютубі вже двічі впізнали люди тут, у Вінніпезі. І п'ятнадцять років до того в Україні я займалася журналістикою. Мене ніхто ні разу в житті не впізнав. Ну, я, правда, в кадрі там була за все життя разів, може, з десять, може і менше, бо я переважно була редактором. І працюючи редакторкою, ви залишаєтеся поза кадром, але менше з тим, ну така іронія долі. Е, щось в мене дуже довго несло, але я справді була дуже зла. Я сподіваюся, у вас набагато кращий досвід, і ви зі мною в коментарях посперечаєтеся і повернете мені віру в логістичні компанії і в поштові сервіси в Канаді. Всім щастячка, здоров'ячка!